Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось події в Україні в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Які основні події будуть відбуватися в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року? Так, давайте, як завжди, три основні події. Так, що це в нас випало? Так, дивіться, знову буде нас засмучувати інформація стосовно нібито невирішувальної ситуації, пов'язано із вилученістю сім'ї, із, тобто з окупацією. Нас будуть, знову ж таки, на жаль, засмучувати ще інформацію, яка пов'язана із безвихідністю деокупувати якісь території. Але, але плани в наших е, охоронців є. Того, що тут перевернутий відлюдник разом з перевернутою е, десяткою кубків. Я читаю кожну карту, на, на кожну карту в мене є слово. Тобто тут сум блокується із-за планів війни. Тобто, зрозуміли, так? Тобто сум буде, засмучувати нас будуть, але вони все одно знайдуть вихід із ситуації. Наші захисники. Так, ну, що тут можна сказати? Ну, я намагаюся відкрити карту кожну, щоб проаналізувати. Дивіться, наша сім'я перевернута, тобто ми не усі разом. Так? Ще ця карта означає засмученість. Засмученість. І я, аналізуючи цю карту, можна сказати, що засмученість це може стосуватися е, неправильної дозованості інформації, яку нам дають. Окрім того, може бути з поставками зброї від партнерів. Те, що вони обіцяють, те, що вони обіцяють, їм жалко відірвати від себе. Я вам вже про це говорила. Знову ці от, е, це партнери, які обіцяють, нібито там говорять щось, там, ніби виділяють щось тобі, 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 але в результаті їм дуже жалко. Це вони, ну, жаднічають.
Далі, стосовно, ну, цієї безвихідної ситуації, да, стосовно безвихідної, тут мається на увазі неспроможність е, чинити або планувати щось, неспо-, не, неспроможність розроблювати якусь стратегію вочевидь, ключове вочевидь. Тобто, з огляду на цю всю ситуацію, з огляду на те, що нам виділяють мало зброї, так, із шести нам дають половина. Ну от, із всієї кількості, що нам обіцяють, нам дають половину. Так? Але е, наші захисники або стратеги наші, вони це розуміють, тому вони будуть, з, виходячи з цієї ситуації, розробляти якусь нову стратегію, вочевидь. Тобто, якось вони будуть робити спробу змінити цю ситуацію з тим, що є. Тепер, стосовно планування війни. Дивіться, а плани вони спрямовані на, от імператор – це от об'єднання земель, об'єднання земель і на переможне об'єднання земель. Тобто, незважаючи ні на що, плани будуть е, розроблятися з урахуванням того, що ми маємо. І ці плани мають е, мати переможний ефект. Зрозуміли, так? Тобто така розумна, хитра, холодна е, стратегія. Тобто, е, скажу так, не засмучуйтесь просто з огляду на інформацію. Дивіться, що е, робиться взагалі в наших е, Збройних силах України. Так, важко, важко, немає енергії, але все ж таки воно змінюється, іде трансформація на вибір, яким шляхом піти з найменшими втратами, де буде легше, де буде легше ем, з найменшими втратами. От туди будуть спрямовані всі зусилля. В пекло лізти не будуть. Але там, де ми можемо протистояти з тим, що ми маємо, там ми і будемо е, працювати, ну, наші хлопці. Це стосується ізольованих, е, вимушено ізольованих е, територій, тобто окуповані території. Окуповані території. Ось так.
Знову ж таки, мова буде йтися про як нам іти, яким шляхом до деокупації. Як нам не дати просунутися тим е, оркам, які... Впали карти в мене, вибачте. Так, показую, впали. Йдеться мова полегшення, полегшення з втратами. Вихід із складної ситуації, де ми втрачаємо, де ми недо, недополучаємо, де ми недополучаємо. Коли хтось порушує своє слово і не дає нам те, що нам потрібно. Ось карти не зря випали. Тобто я говорю правильно, ми будемо йти туди, ми будемо слідувати тим шляхом, там, де ми можемо протистояти з тим, що ми маємо. Для того, щоб перервати ланцюг диявола. Так, далі, друга подія. Друга подія в Україні в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Друга подія в Україні. Так, іде, зараз скажу. Важка ситуація, важка ситуація, від якої захочеться позбутися, тобто якась ситуація, яка нерішабельна здається, якою хочеться позбутися, вона буде заблокована якимось покращенням, якоюсь допомогою. З чим це пов'язана важка ситуація? Хтось щось не доводить, не довозить, не доносить. Бачите, знову ж таки, тут він доносить до цілі якийсь вантаж, тут він не може. І якась буде допомога нам. З чим це пов'язано? Звільнення, звільнення, рух, рух. От воно стоїть, і тут його звільнили, і воно поїхало. Розумієте? Я так думаю, що, можливо, якось вирішиться питання з кордонами або питання з постачанням нам чогось іншим шляхом. Тут або цей, або цей. Тобто концентрується вибір, ситуація вибір, вибору, так вчинити або так.
Так, е, знову ж таки, це ситуація закритих доріг, закритих доріг при, скажімо так, відкритих кордонах, розумієте? Ситуація, яка ніяк не може розрішитися. Ну, я просто аналізую кожну карту, з чим пов'язана ця блокіровка. Блокіровка пов'язана із кордонами, на яких нам блокують рух. Ну і допомога. Що це за допомога? Допомога. Інші кордони. Нам відкриються інші горизонти. Якась буде пропозиція прорвати цю, вирішити цю, змінити цю ситуацію. Там, де ми, знаєте, там, де ми не зможемо пройти, нам відкриються інші двері, можна так сказати. Або інший е, шлях до вирішення цієї проблеми. Це буде щось неочікувано. Неочікувано і спрямоване на те, щоб будь-яким шляхом вирішити цю проблему. Е, правдами, неправдами, будь-якими шляхами, але домогтися свого. Це щось таке неочікуване, стрімке, ну і завуальоване. Бо може виникати в нас багато питань стосовно цього. Так, третя подія в Україні в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Третя подія. Тобто друга подія, ви зрозуміли, це може йтися мова про е, кордони там з Польщею, які нам вона блокує. Так, третя подія. Третя подія. Необмежені страхи, над якими працюють. Так, якісь думки. Так, дивіться, тут не тут, тут думки, тут думки, накрути і дивіться, я так розумію, щось нове буде вкинути нам з простору нашого керівництва України, які нас налякають, нажахають, і, е, а дехто стане в опозицію. Я думаю, що знову якісь будуть такі наші, наші мізки, які сидять в Верховній Раді, щось вони понароджують знову. Так, що це таке? А, це люди, які можуть... Це стосується щось дітей. Стосується, я не знаю що. Тут карта дітей. Карта дітей.
Карта дітей, можливо, якесь щось вікове. Можливо, це стосується і мобілізації. Зараз я подивлюся. Тобто вікові, знову люди можуть налякатися вікових, вікових відповідностей дітей, матері можуть, жінки можуть обурюватися. Жінки можуть обурюватися. Так, це стосується, знову ж таки, глупе, глупа дурна стратегія, ризикована дурна стратегія, військова. Я думаю, що це стосується теми війни, теми мобілізації і стосується дітей. Дітей. Ну, знову ж таки, ми, військове керівництво чинить опір нестачі ресурсу. Питання переваги ресурсів перед, над ворожими. Так, я нікого не лякаю. Я просто говорю, що це може бути. Тут, бачите, тут м, ідея може бути подана. Ідея. Тут е, карта дев'ятка мечів пряма, це, ну, знаєте, вже ідея, яка е, може бути утрірована, роздута, власні страхи, власні строки, страхи, які продукуються внаслідок якимись вкидами інформаційними. Тобто нам сказали про одне, ми вже собі накрутили багато-багато всього. Тут йдеться мова про інформацію. Інформація – це якась буде знову спірна інформація, яку потрібно буде перевіряти стосовно вікових відповідностей потенційних мобілізованих. І знову ж тут, бачите, ті, хто створюють ці закони всередині тої спілки в лапках професіоналів, які створюють ці закони, можуть бути непогодженість. Тобто дехто всередині них буде вважати, що ну, це повний бред, повна ілюзія.
Повна ілюзія стосовно оцих нових нововведень, вікових цих відповідностей. Ну, це, знаєте, моє бачення, як я дивлюся в карти. І... Але дивіться, знову ж таки, якщо ви почуєте якусь таку інформацію, не накручуйте себе. Того, що тут ілюзія, вони, ті, хто складають ці закони, реформи, там всередині них повний кавардак іде. Вони борються з вітряними млинами за цими, за цих картах. І просто, знаєте, ніби як розбурюють суспільство. Це фейки, фейки. Вони несуть фейки. Тобто, зрозуміли, так? Окрім того, ще зроблю припущення, ну, окрім того, що там будуть наші щось там розробляти про мобілізацію, багато дуже буде ІПСО, дуже багато ІПСО в необмеженій кількості. Ці ІПСО продукуються спеціально навченими людьми. Люди, які працюють, ну, айтішники, які працюють віртуально. І дуже багато, вони от прямо сидять, їх кліпають, кліпають ці ІПСО про те, що там якісь поразки в когось там. І бачите, багато фейків, багато ілюзій і страхів вони наганяють. І це все спеціально зроблено кремлівськими військовими. Це інформаційна війна. Тому будьте, будь ласка, обережні. Тобто в мене от на третю подію дві версії є. Дві версії. Ну і по ітогу, яким буде місяць березень дві тисячі двадцять четвертого року для України та українців в глобальному плані. Буде нестабільний. Буде багато нестабільних накалених ситуацій, пов'язано із військовими діями. От, от це от на військову тему карта війни. Карта війни, яка може виходити з-під контролю, в який бік занесе, знаєте, коли машина їде, колесо лопає і її несе, непонятно в який бік. Ситуація може накалятися, і карта імператриці перевернута, може бути втрата ресурсів. Сумні новини можуть бути.
Знову цей король. Сумні новини стосовно нашого руху. Але так не має бути. Так не має бути. Ну, знаєте, спроба піти від лап диявола, вона триває. Вона триває. Багато маніпулятивних е, дій буде зроблено ворогом. Тому ще буде важко по обстрілах. Будуть блокувати, будуть блокувати цю машину війни, ту нестабільність, будуть блокувати будь-яким чином. Але знову ж таки, ресурси, ресурси. Ще, бачите, якщо взяти про доставку, поставку зброї, зупиняється, зупиняється поставка, і це призводить до накалу ситуації в зв'язку з нестачею ресурсів. Зливають. Бачите, хтось спеціально зливає поставку ресурсів. Знаєте, я забула це слово, коли зривають якусь дію, вилетіло з голови в мене. І, знову ж таки, ситуація може бути, ну, смерті десятка мечів. Я думаю, ви розумієте, про що це. І, будь ласка, приділяйте багато уваги своїм дітям. Буде важкий березень. І в інформаційному плані важкий, і в фізичному плані важкий. Тому, знову ж таки, я не буду вам розповідати про казки Венського ліса, але я просто вас попереджаю. Тому не втрачаємо надії, віримо в нашу перемогу, віримо в наше Зе Се У. Все є Україна. Дякую вам за ваше терпіння, за ваші лайки, коментарі та підписку. Тримаємо стрій. До побачення!